Друзі, вітаю всіх! Це я, Сергій, знову в своєму теплому гаражі. Хочу сьогодні вам показати і розібрати газомасляний амортизатор, який колись був на моєму квадроциклі. Їх було два. У мене був квадроцикл, я його відремонтував, туди поставив інші амортизатори з Яви, явовські, які в мене були на Мурав'ю. Ну, а ті зняв, бо вони зовсім були вже негодні. А це сьогодні вирішив роздивитися їх. Газомасляні амортизатори на квадроциклі. Як же вони зроблені, яка ж там конструкція? І чи це правда, що вони дійсно газомасляні? Друзі, зараз все покажу і розкажу. Друзі, ось амортизатор з мого квадроцикла. Бачите, він уже ніякий, вони не працювали, працювали тільки як пружина. Ну, така конструкція, бачите? Пружинно-масляний, газовий. Ну, зветься масло, газомасляний амортизатор. Значить, тут повинен бути якийсь газ, а тут пружина, значить, в гільзі з маслом. Так? Ну, це така конструкція. Бувають інші, такі як автомобільні, бачите, в одному корпусі. Тут теж він газомасляний. Ну, половина там якось масла йде, половина газу. От. Це він БУ вже, я його буду розбирати на запчастини. Трубки там хороші, десь знадобляться, і шток десь пригодиться. Ми його не розглядаємо. Ось амортизатор з квадроцикла. Я вже одного розібрав, а це, думаю, треба ж було показати і вам, бо не повірите. Значить так, ну, розкрутив я його вже, це просто так склав. <clears throat> Значить, вушко. От. Далі шайба. Далі знімається ця пружина. Тут <clears throat> на штоку ще була гайка. Розумієте? Ну, контргайка, як би сказати. Це так роблять китайці. Накручується це, затискається гайкою. Не так, як у мурав'я. Мурав'я тут спеціальний отвір просверлений, а в цій сережці вушко так теж отвір і накручується і шплінтується. Система дуже розумна. А з гайкою не дуже розумна, бо були такі випадки, коли гайка розкручується, і шток починає викручуватися з цього вуха. От, і вилітає, бо пружина давить, і він вилітає, і амортизатор так потім отак робиться. Був рівний, а потім отак і викрутився. Були такі випадки в інших амортизаторах. Так, роздивляємося далі.
<clears throat> Розібрати як його? Як його розібрати? Ну, ось, бачите, тут під ключ, скількись там, не знаю, 34 чи 36. <laughs> Є в мене такий ключ. Затискав у лещата, ключом відкручував, не відкручується ніяк. Гріть я не хотів. Ну, методом розрізання болгаркою. Ось я покажу, що один я вже порізав, потім цей будемо різати. Значить так. Ось бачите, розрізаний, викрутити неможливо було. Тому я болгаркою відрізав був тут оцей циліндр, так, щоб роздивитися. От. Далі, викрутити неможливо, я ж кажу, то я болгаркою, ось бачите, все покрамсав тут. Отака система. І різьба ж наче є. Чому не викручується, не знаю. От, отака була система. Да що ж таке? А, отак. Оце все розрізалося. Отак воно було. От. Потім отут вухо, ось бачите, було. От. А потім оце теж тут було отако. Зрозуміло, так? Тепер, це щоб розібрати навіщо? Ну, метал у метал, <clears throat> а тут же це все алюміній. Все-таки алюміній можна здати, будуть якісь копієчки. Ясно, тут поршень, гільза, ось він. Бачите? А, нема там уже ні масла, нічого. А як розбирається, не знаю. Тут я роздивлявся, роздивлявся. Тільки відкручувати тут, тоді він вийде туди і все. Він, мабуть, не ремонтний. Тож кажу, не відкручується. Ладно, це ми в тисках розріжемо. Давайте подивимося систему ж тепер нашого газу. Як він з цією системою масла працює. Ну, по ідеї так. Там якийсь є отвір, потім якось іде сюди і в цей бачок, так? Правильно? Правильно. Ну, давайте тепер роздивимося цей бачок. Дивимося, що ж тут є? Якась кришечка. Ага, стопорне кільце. Беремо викрутку. Беремо викрутку і відкриваємо його, це кільце. Так, дивіться, о, відкрив. Кільце таке якесь. Зовсім негарне. О, далі оце кришечка. Так, як вона там? О, друзі, дивіться. Відкривається кришечка, якась це матеріал. Капрон, якийсь пластик. Так, де ж наш газ? Заглядаємо сюди. Що тут? А ну, друзі, дивіться. Алюмінієва колба, в якій нема нічого, ні газу. А де ж той отвір, що газ повинен сюди Переходити? Немає, не бачу я. Так, мабуть, він десь тут захований. Зараз ми все відріжемо і побачимо. Угу. О, отак. Зараз, друзі, все зробимо. У мене є гарна болгарка така, що ріже все. О! Отут зараз перерізаємо і подивимося. Там повинен бути отвір сюди. А ну, глянемо, що тут, де тут, друзі, так. Відрізав. Глянемо, що. Ну і де тут отвір? Де тут? Я не бачу. <laughs> Цирк на дроті, отак кажуть у нас. Дивіться. І тут нема нічого. А як же ж тоді він працює, га, друзі? Ну, оце так. Оце так, друзі. Так що те, що пишуть в інтернеті, що він газомасляний, та комплектують квадроцикли отакими, то це ще не все означає, що він дійсно справжній газомасляний. Справа в тому, що вони дорожчі, ніж звичайні. От один такий, якщо зараз подивитись в інтернеті, від 1000 гривень. Це значить два, потрібно 2000 гривень. Є по 2200. Ну, якісь там зовсім маленькі на велосипеди, там якісь мопеди маленькі, там є і по 800 такі. От. Я не кажу, що всі вони такі. Ну, це, мабуть, просто попались такі на моєму квадроциклі, який в мене був, розумієте? Раз пишуть газомасляний, то люди вірять і купують і користуються. А я бачив інші моделі, що отут, значить, в цій кришечці, яка була, якийсь тут регулювальний винт такий, шток чи щось, що там крутить можна і регулювати тиск цього газу. Ну, ви бачите, що в цих амортизаторах такого немає. От. Просто ось. Стакан. Рюмка хороша, я так скажу. Рюмочка непогана. Тут грам 150 буде. <laughs> Ну ось, друзі, така ситуація. Так що, коли будете купувати такі газомасляні амортизатори, то якось перевіряйте, я не знаю, роздивляйтеся, щоб не було такого, як оце в мене <laughs> були на квадроциклі. Що я буду далі робити? А що? Я ж казав, що не відкручується тут нічого. То зараз болгаркою отак. Раз, потім з іншої сторони два. Надрізаю аж так, а потім він викручується. Я вже робив так само з цим іншим амортизатором. От. Це в метал піде, а це піде в алюміній. Ну от і все, друзі, на сьогодні. Якщо сподобалось <laughs> отаке відео, як ми розбирали, роздивлялись, то буду вдячний за вподобайку. Бажаю всім міцного здоров'я та мирного неба і до нових зустрічей. До побачення.